Вітаю! Мене звати Кононенко Жанна Андріївна, і я до вашої уваги сьогодні пропоную дисципліну «Аналіз інвестиційних проєктів». Аналіз інвестиційних проєктів – це комплекс методичних і практичних прийомів розробки, обґрунтування і оцінки доцільності реалізації проєкту. Метою вивчення дисципліни є сукупність фінансових і організаційно-правових відносин, що складають основу інвестиційного процесу. Завданнями щодо вивчення дисципліни виступають теоретичні і методологічні основи інвестування, засвоєння методів фінансового забезпечення інвестиційної діяльності, набуття вмінь розробки інвестиційних проєктів, оволодіння основними основами менеджменту інвестицій та набуття знань про напрями використання інвестицій. Що ж таке інвестиції? Це всі види майнових інтелектуальних цінностей, що вкладаються в об'єкти підприємницької та іншої діяльності, в результаті якої створюється прибуток або досягається соціальний ефект. Інвестиційний же проєкт – це документ, що забезпечує окремі напрямки стратегічного розвитку підприємства шляхом реального інвестування, обґрунтовує потреби у відповідних інвестиційних ресурсах в різних їх формах. Ефективність інвестиційного проєкту розкривається через призму оцінки повернення інвестиційного капіталу, через обов'язкове проведення до теперішньої вартості як інвестиційного капіталу, так і сум грошового потоку та вибору диференційованої ставки процента у процесі дисконтування грошового потоку для різних інвестиційних проєктів. Що стосується складових процесу оцінки інвестиційних проєктів, то є обов'язковими елементи прогнозування обсягів реалізації, оцінки впливу коштів, оцінка доступу до джерел фінансування та оцінки припустимого значення ціни капіталу. Отже, важливість опанування вміннями і навичками в інвестиційному проєктуванні відкриває двері у реальний бізнес-простір та дає розуміння взаємодії усіх сфер його виробничої діяльності. Запрошую вас до вивчення цієї дисципліни, чекаю на заняттях.